А ось і хлібчик. М'ягенький. Ну, трошки ще теплий. Дуже гарна текстура вийшла. Ароматний, м'ягесенький. Я дуже задоволена. Будемо пекти житній хлібчик. Значить, тут у мене вже є житня мука, висівки і звичайна пшенична мука. Ложечка меду, олійка і молоко з водичкою. Зараз розведу дріжджі трошки з водичкою, з цукром, щоб заграли. Зроблю опару. Я додала до дрождів 2 столові ложечки водички, пів чайної ложечки цукру, розмішала і почекаю, щоб добре заграло. Пройшло у мене 15 хвилин. Ось така гарна шапочка получилась до дрожді з водичкою, з цукром. Зараз я сюди добавлю мед. Ось. Але мед я розбавлю трошки з молочком, щоб воно розчинилося. Ну, тут, де в мене от суміш, у мене тут порівну водичка з молочком. От. Розбавлю, зроблю однорідну масу. Значить, мед сюди, моє тут молочко з водичкою. І візьму пару ложечок муки, таке, щоб як сметанка, ріденька, така кефірчик получилося, таку зроблю опару. Дрожді, вилила мою водичку з молочком. Ось, мед розмішала, пару ложечок додала цієї суміші молока з водою. Зараз також сюди виливаю. От. І добавлю, зараз покажу, скільки ложечок добавлю чого і яка має бути консистенція. От опара потріскалась вже, підійшла. Зараз я її замішаю, добавлю всю остальну муку. Ну, не одразу. Висипати частину, замішати, висипати, замішати, тому що різна мука. Одної трошки треба менше, другої більше. Краще якихось 100 грам вже в кінці потрошки досипати і дивитися. Тому що рецептура – це рецептура, а мука різна у всіх.
Зараз висиплю. От, і замішую. Я вилочку, мені так зручно. Зараз подивлюсь, чи досить буде муки, чи добавлю. От, зараз трошечки вимішую, ну, більш-менш, щоб хай в кучку візьметься, і тоді добавлю солі. Ну, все, я так в комочок зібрала. Зараз висиплю сольку. Отак по всій поверхні рівномірно. О. І зараз вимішаю. Вимішаю. Воно, коли стане ще більш однорідне, от, тоді добавлю олійку. Зараз я активніше вимішаю. Все, от тістечко зібрала в комочок, вже солью перемішала. Тепер будемо вимішувати. Я чуть-чуть додаю олійки на стіл. От. І буду вимішувати. Зараз трошечки його повимішую, щоб воно було більше однорідне. Все, от тістечко замісила. Підмішувала трошечки олійку, підливала, ще тут є. От воно вже таке хороше, м'ягеньке. І остальну олійку я маю ще потрошки доливати на стіл і вимішувати. О, дуже добре, коли отак от чуть-чуть його розтягувати. Отак от. Розтягувати двома руками, одною рукою. Відбивати отак і на себе. О, чуть-чуть зараз ще підлию олійки. І так потрошки буду ще підливати, замішувати. Так, і ще от такі рухи робимо, як скручуємо рулетик. І отак от. Ну, дуже зручно скручується, приємно. Все. І зараз я його так от в калачик, в кружочок, в мисочку. О.
Мисочку накрити рушничком і даємо підходити. Після холодильника, ну, звичайно, що тісто холодне. Ну, я ж кажу, це, ну, в мене так вийшло, що я не спекла ввечері. Тому я поклала в холодильник. Отак при звичайному замісі собі просто поставили в теплому місці, накрили собі рушничком, підійшло, легенько потім опустили тісто, дали ще раз підійти, підійшло другий раз і вже на третій раз викладаєте собі, робите, формуєте хлібчик, який ви там будете робити, яку форму, круглу, прямокутну. От. Після холодильника я достала його, ну, десь в мене, я йому дала десь годинку, воно в мене полежало, щоб воно зігрілося. І от зараз я трошки таким чином його поскручую, трошки порозтягую, скручую так, трошки ніби як підтягую. От. От, сформувала хлібчик. Форму виложила пергаментом. У мене пергамент такий, що він, ну, до нього не прилипає. Значить, посипала ну, житньою мукою і сам хлібчик обмастила житньою мукою. Дам підійти, підійде, зроблю пару надрізів і поставлю випікати. Так, у мене пройшло 1,5 години. Ну, у мене досить прохолодно. Десь, ну, не знаю, градусів. <clears throat> Перші години, як хліб підходив, то було десь 16 градусів. Це ж включила духовку, то десь вже градусів 18. От, хлібчик підійшов. Ось. І ямка не лишається. От, вертається назад. Треба не поспішати, треба, щоб гарно він підійшов. Зараз я зроблю пару надрізів. Так, ну, в мене не дуже <laughs> вийшло добре надрізати. Ножа наточувала, але треба купити лезо. Ножом не дуже зручно. Ставлю в духовку. У мене 230. Ну, треба дивитись по своїй духовці. Можливо, треба буде, ну, в загальному ставлю десь 200, в кого сильніша духовка. Так, пройшло 10 хвилин.
Гарно піднімається. Ну, це житній хлібчик, він тому такий трошки темніший, це ж не білий хліб. От. Температура 230, 10 хвилин. Поки що нічого не змінюю. Подивлюсь, коли трошечки більше загнітиться ще, більше підпечеться. Ще хвилин 10 подивлюсь. Потім, можливо, накрию фольгою. Ну, буду бачити по ситуації. Чи накрию фольгою і не буду зменшувати. Чи трошечки зменшу на хвилин 5, а потім вже відкрию, накрию фольгою. Ну, дивлюсь. Ну, дивіться по духовці. Кожен знає свою духовку, як вона пече. 25 хвилин пройшло. Зараз я з фольги шапочку зверху одіну, щоб хлібчик не підгорав. Так далі і печу вверх-вниз. Тільки температуру зараз зроблю 200 градусів. Ось таку зробила шляпку. Трошки вигнула отак з фольги. От. Ну, у мене просто духовка зверху більше підпікає, ну, вона невелика. В кого духовка пече рівномірно, не треба цього робити. Просто я бачу, в мене верх запікається, то щоб він не підгорав, то я так закрила. Ну, дам хвилин 10, легенько потім ще відкрию, подивлюсь. 25 хвилин була фольга, я зняла, попробувала шпажкою. Вже шпажка сухенька, але все ж таки зараз, може, пару хвилиночок ще дам. Тобто в загальному виходить, що десь близько години. Ну, вже як вийму, точно скажу. Хлібчик спекла, от достала, получається, годину він в мене пікся. Ну, я ж кажу, в кого сильніша духовка, то треба тоді ставити десь 180-200 градусів. Можливо, хвилин 40 вистачить. Треба дивитись по духовці. 180, 200 в середньому. Я ж кажу, якщо духовка сильна, хороша, рівномірно пропікає, можна ставити 200, а потім дивитись, запеклася зверху шапочка, запікся хлібчик. Можна фольгою прикрити, або трошки зменшити температуру на пару градусів, там, через 5-10 хвилин опять подивитися. От, хай вистигає. Вистигне, розріжу. Але, ну, от, так бабуся казала, каже, якщо стукаєш отак, і такий пустий звук, значить пропеклось. Ну, це ще в духовці я так постукувала.
Пустий звук. Якщо вже шпажкою попробувала, але ще постукала, то це вже спікся. Ну, тікаю, хай вистигає. Ну що, буду розрізати хлібчик. Постояв, вже вистиг. Ой, тут хрумкий такий, а тут м'ягенький. Ну, зараз розрізаю. Ну, супер. Трошки тут я робила експерименти, але я задоволена. М'ягесенький, он. Ну, ще трохи <laughs> тепле, треба було почекати, щоб ще вистиг, краще вирізався. То що надо. М'ягесенький, м'ягесенький такий. Дуже добре. Ну що? Хорошо спікся? Хорошо. Подушечка м'ягусенька така. Пір'їночка. І пахне так. М'ягусенький. Пухнастенький. Треба буде ще попробувати поекспериментувати, добавити. Там читала, що можна крепку заварку зробити і яблучний оцет. Ну, там треба подивитися, які пропорції. Ще читала, що є, що додають пиво, темне пиво, там 100 грам додати. Треба попробувати.
У колі друзів складно зупинитися на одному шматочку. Хочеться побалувати себе більше. Фестал Нео 10 тисяч. Допомога при зайвих.